Вечеряти, а потом пойду
В місто?
в місто.
Ходімо. Повечеряємо, потім підемо в місто. Да, вниз.
Да меня дороги гуляют. Они
Угу. Ти окуляри знайшла?
Я собі теж хотіла, ну тут, мабуть, нема таких.
Мічка, ти чемоданчик вибрала?
Ми можемо подарувати.
Очень хорошая роза. Какой роза, такой роза?
Берем?
Берем такий?
Тобі такий подобається чи більший хочеш?
Чи більше б тоді? Маленький?
Пошли Даміру будемо шльопанці вибирати.
Та ні. А ну хай міряє. Вони маленькі.
Не маленький, это ему размер 30-30.
Ну що, подобається? Ці берем? Давай, бо ми забули вдома шльопанці. Їхали на відпочинок і забули шльопанці. Мічка, ти щось вибрала?
Зелена красива.
Не хочеш уже? Хочеш оцей?
Мічка, який ти вибрала?
Іду.
Єдиноріжку? Зараз запитаємо, може два є.
Я.
Ми маленький.
Подивись, чи прилягає, чи хороше.
Можно? Подожди. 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 Тихо, тихо.
Ну як?
Давай. Давай. Не-не-не, мало. Стой. Один минут.
Нормально?
Один минут я попробую, нормально или нет. Можно? Смотри меня. Не-не-не, не снимай. Не снимай. Подожди. Да, так, можно? Посмотри меня.
Там говоришь, мам, мам, посмотри, мам.
А там,
Це яйця дракона, доця?
мам, а там купи.
Треба таку купити?